Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 335. Знайдіть значення степеня. Добре, поїхали. Перше завдання. Нам треба дріб 1 третя піднести до п'ятої степені. Це означає, що треба 1 третя помножити само на себе 5 разів. Запишемо 1 третя помножити на 1 третя, помножити на 1 третя. І так 5 разів. Ми знаємо, що щоб помножити звичайний дріб на звичайний дріб, треба помножити чисельники і помножити знаменники. Давайте, щоб два рази не переписувати, підведемо таку спільну дробову рисочку і запишемо в чисельнику 1 на 1 5 разів, це буде 1. І 3 на 3 5 разів само на себе. 3 на 3 – це у нас 9, ще 3 на 3 – це 9, 9 на 9 – це 81, а 81 помножити на 3 – це буде 243. Отже, відповідь до першого завдання 1 243. Друге. Нам треба дріб 3 сьомих піднести до третього степеня. Це означає, що треба 3 рази 3 сьомих помножити на 3 сьомих і ще раз на 3 сьомих. Аналогічно, щоб два рази не переписувати, я підвела під спільну дробову рисочку і показала, що ми множимо чисельники на чисельники, знаменники на знаменники. 3 на 3 на 3 – це буде 27. 7 помножити на 7 – це буде 49, а 49 помножити на 7 – це буде 343. Відповідь до другого завдання 27 343. Наступне третє. Нам треба мішане число 1,2 піднести до другого степеня. Це означає, що нам треба помножити 1,2 на 1,2. А як ми множимо мішані числа? Щоб помножити мішані числа, нам треба перетворити у неправильний дріб. 1 множу на 5, у мене 5. 5 додати 2, в чисельник записуємо 7.
Знаменник просто переписати 5. І помножити на 7 п'ятих. Одразу під одну дробову риску, ви це вже знаєте. І в чисельники у мене 7 на 7 – 49, в знаменнику 5 на 5 – 25. Ми отримали неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Скільки разів 25 вміститься в 49? Один раз. Знаменник 25 переписали. Далі я 1 помножила на 25, це буде 25. Скільки не вистачає до 49? 24. Записали 24 в чисельник. Відповідь 1,24 25. І наостанок 3,1 четверта треба піднести до другого степеня. Це означає, що треба 3,1 четверта помножити на 3,1 четверта. І у нас мішані числа, які треба перетворити у неправильний дріб. Множу 3 на 4 – 12. 12 додати 1, отже, в чисельнику буде 13. Знаменник просто переписали 4. І тепер треба 13 четвертих помножити на 13 четвертих. Записала все одразу під одну дробову риску. 13 на 13 – 169, 4 на 4 – 16. Ми отримали неправильний дріб. Питання. Скільки разів 16 вміститься в 169? 10 разів. Знаменник просто переписали. Далі треба 10 помножити на 16, це буде 160. Скільки не вистачає до 169? 9. Чисельник 9. Відповідь 10,9. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!